Мої гарнулечки, у нас главний дегустатор уже тут. І ви знаєте, що сьогодні поставочка ікорочки. Ікорочки, крабиків. Ну, починаємо, знаєте, починаємо движення. Ми беремо собі раз в неділю 3-4 відра такої, такої, тому що ви знаєте, що у нас ікорка обалденно класна. Значить, з обалденно класної ікорочки починаємо ми з горбушки. Ви знаєте, що горбушка, вона не рівняється ікра нічому. У неї є маленька-маленька, Леся, іди до мене. У неї є маленька-маленька горчиночка, і саме головне, вона сухенька, вона сухенька, вона малосольненька. Костік пішов за кипяточком, будемо обов'язково провіряти. Що ви бажаєте? Нема, нема, завтра буде, завтра. Рибка буде завтра. Аліжуля, йди сюди, іди до мене. А ну, Аліжулечка, давай, ти мені головне скажи, як по солі, як... Бо в Костіка у нас все мало сольно.
Правду, да? Как всегда, правду буду.
Ну, де, правда?
Как всегда, правду.
Ну, дивися, ну коли, якщо ти скажеш плохо, то поза камерою будеш аджігі-бугі, будемо їсти маліжуля. Підемо до вулика, пусть на тебе осей, що тебе покусали. Давай. Ні, Аліжуль, дивися. Сольона, сольона, перчена, перчена, остра, остра, взагалі нормально. <laughs> Ха-ха-ха. Давай, зайчика, ну. Отяк. Ну, Аліжуля. Аліжуля, ти що ж довго жувати, буду мовчати, що таке?
Реально малосолочка.
Кажи, мало солочка.
Вдали горчиночка.
Є, ну світ.
Лопает. Так, очень приятно.
Ти угадав. Умничка.
Очень приятно.
Сідай п'ять, ждем другий результат. <laughs> Леся, іди до мене, дівчатки, дивіться. Горбушка, вона стоїть 700 гривень за 100 грам, ціна не мінялась. Баночки ми робимо 100-200, полкіло. І саме головне, що вона дійсно, вона має далеку-далеку горчиночку. Дивіться, вона йде бубочка від бубочки, зерно середнє, вона дуже смачненька. І вона, саме головне, дивіться, бортики, по бортикам, дівчатки, бачите, любий бортик я так відкриваю, і вона вся сухенька, це немаловажно, дівчатки мої. 700 гривень за 100 грам, оця обалденно вкусна, шикарна ікорочка. Дивіться, вона прям як мармеладно-шоколадна. Так, мармеладно-шоколадну я вам одну показала. Зараз будемо показувати, мої рідненькі, йдемо з вами до кити. Кита, вона йде трошки крупніша, вона йде теж мало-малосольна. Дівчатка мої, саме головне замовлення на Viber 098 493 07 76. Леся показує тако. Money, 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 800 гривень, гривень за 100 грам. А то каже, то 700 гривень за 100 грам. Да, Лесечка? Леся мені тако показує, тако спочатку, а потім як ото Тоня Прокоповна до маменька, папенька, і таку пальцем показує, ну, на наряд, на наряд, да. Так і Леся. Дівчатка, ікорочка 700-800 гривень за 100 грам, ціна не мінялася. Дивіться, відкриваємо з вами киту. Дівчатки, кита, вона, дивіться, вона аж зерка, подивіться на цю киту, дівчатки, вона мармелад. От подивіться на цю ікорочку, подивіться, дівчатки мої, красуні ви мої, господарочки мої. Да, я розкажу рецепт. Аліжунь, дивись. Зайчик приніс кипяток. Слухайте, розкажу вам. Так, що робити? І давай, став сюди, Костік, став сюди. Значить так, треба зараз лежу, я будемо пробувати. Значить, дивіться, мої хороші, ви знаєте, що кожну поставочку ікри ми, Леся, іди до мене, ми беремо, провіряємо на якість. Почому я провіряю, щоб ви просто були впевнені на тому, що Світулечка торгує дуже якісним товаром. Дивіться, дівчатка, коли виходить білочок, ікра натуральна. Якщо білок не виходить, то ікри гангуц. Гангуц, гангуц, це знаєш, що гангуц? Гангуц це, ну, Харакірі, не настояща. Дивіться, водичка біленька і бубочка, бачите, красна. Це ж говорить про те, що ікра не крашена, що ікра якісна, дівчатка. Якщо б вона була крашена, оця бубочка була б біла і її б взагалі не було. Значить так, поки в нас є кипяточок, я бігом провіримо, ми з вами пробувати. Костянка, йди заходь до Аліжулі. Давай, зайчик, мій, заходь. Дивіться, зараз будемо дивитися горбушку. Ми взяли три банки, Леся, іди до мене. Так, горбушка, дівчатка мої, ось я вам кидаю горбушку, дивилася сюди. Ви знаєте, що коли ікра крашена, вона буде у вас біла. Дивіться, зерно буде біле. Правильно, Костік? З неї виходить білочок. Запам'ятайте, якщо вона була б крашена, вона б не була таке красне зернишко, воно було б біле, вона б уже все. Так що це говорить про те, що ікра в нас якісна. Ще я хочу вам провірити ікру оцю. Хоча у нас банка одна є відкрита, але я відкрию, ми перефасуємо. Дівчатки, ця баночка ікри сьогоднішній день стоїть 2200, правда, дівулі. Не ображайтесь на мене, вона ще той раз подорожала. Але я це не піднімала, думала, може, мають совість, цей раз опустять, а не опустили. Дівчатка, правда, ціна її 2200. Леся, іди до мене, я хочу вам показати її. Дивіться, ця ікра, вона не уступає нічому ніколи. Подивіться, яка вона сухенька, дівчатка мої, бачите? Вона прям бубочка від бубочки. І саме головне, у нас є третій стакан, ми теж будемо перевіряти на якість. Для мене це дуже важливо, щоб ви не сумнівалися. Ви можете так само провірити вдома. Значить, дивіться, я ось беру і корочку кидаю. Дівчатка, подивіться. Якщо вона була, коли ікра крашена, з неї білок не виходить. Вона остається така, як є. Дивіться, мої рідні. От я вам беру три чашечки. У нас тут іде дві кети і одна горбушка. Мої рідні, дивіться. Значить, коли ікра покрашена, вона стає, бо ця бубочка буде біла. Подивіться, любу ікру, горбуша, кета, вона навіть ось постояла. Щоб ви не думали, що ми кинули, не показуємо. Дівчатки, для мене дуже важливо, бачите, от я мотиляю, ви бачите зернишко, зернишко красне. Була б вона крашена, зернишко було біле. Мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Для мене дуже важливо, щоб ви поїли якісний товар, тому що він не стоїть копійки, дівчатка, ціна 700-800 гривень за 100 грам, тому що, ну, це ікра, дівчатки, вона не може стоїти копійки. Вот я при вас завжди провіряю. Даже якщо ви там взяли в другому, третьому місці, ви хочете удостовіритись, берете крутий кипяток і кидаєте пару бубочок. Якщо вода біленька і бубочка осталася красна, ікра якісна. Якщо бубочка побіліла, це говорить про те, що ікра крашена. Дівчатка, я завжди несу відповідальність тільки за свій товар. Я не ручаюсь ніколи ні за кого, тому що у кожної хазяйки свій товар самий лучший. Для мене мій товар, він самий лучший, тому що він у мене тако, він у мене весь з любов'ю. Цілую, тим більше він у нас продається. Кожну поставку свого товару я вам показую, я при вас відкриваю нове відро, нове, причому нове, і провіряю, тому що для мене важливо, щоб ви дивилися, що ми там, воно в нас не залежано, не перележано. Весь товар знаходиться в холодильнику. Дівчатка, ще поки погодні условия дозволяють, десь до 35 до 30 градусів, да, ми будемо передавати товар. Потім уже, якщо ми знайдемо те, що ми хочемо, будемо. Ні, значить ні. Якщо буде сильно жарко, товар буде відправлятися тільки під вашу відповідальність. Звісно, ми наложимо льода, я постараюся. Для мене дуже важливо, не то, що вам впихнути, допустимо, як некоторі думають, впихнула, продала і все. Ні, мої рідні. Для мене важливо, щоб ви поїли якісний, вкусний товар. Зайчик, проходь, моя рідна. Зараз будемо пробувати ми з вами. У мене вже два дегустатора. Сідай, зайчик мій.
Зараз я покажу вам, Костя, проходь. Зараз я вам покажу вже ікорочку ми провірили. Потім, до речі, я вам ще раз, зайдіть до мене ближче. Дивіться, от перед вами стоїть три ікри, опять я вам її показую. Дивіться, якщо б була б ікра неякісна, оця бубочка була б біла. Любу банку я вам опять же. І вона стоїть, я вже коли вам показала, вона вся стоїть. Бачите, дві кити, одна <clears throat> горбушка. Дивіться на цю киту. Значить, вона йде. Ви у мене дивились, йди до мене, дивіться, дівчатки, я ось беру, я її еле беру ложку. Це ж не то, що от вона. Подивіться, вона мармеладна. Вона цей раз ще густіша, да, Кость? Подивіться, вона прям, дівчатки, подивіться, це просто мармелад. Вона дуже вкусна. І саме головне, мої два дегустатора зараз скажуть, як вона по солі. Для мене це дуже важливо, тому що, дівчатка, ви пойміть, час літом, і корочка в будь-якому випадку буде трошки, а ну, зайчик, давай, таку прямо тобі. Аліжуля, Аліжуля. Давайте. Дивіться, для мене дуже важливо, щоб ви поїли вкусне. Аліжулька, де ти там? Ану, давай, йди, ану, давай, відкривай ротик, ану, давай. Ану, Костянчик, ану, кажіть своє. Ні, ні, ану, давай мені.
Чуть-чуть больше соли, чем предыдущий.
Чуть-чуть, да? А зайчика <laughs> малосолка, да? Ну, Костя соль.
Начинки нет.
А?
Начинки нет.
Нема, да?
Нежно, нежно.
Ну, так, мнение, если вдруг вона вам буде сильно шоколадну мармеладу. Вдруг ви получите, вона буде сильно солена, ось. Два дегустатора вам дадуть відповідь на це, да, зайчики мої? Значить так, Леся, більше раз показую цю ікорочку для замовлення на Viber. 800 гривень за 100 грам кита, 700 горбуша. 098 493 07 76. Дівчатка, отако провіряємо. Дивіться, бортики ми беру. Подивіться, вона просто, вона бубочка, вона вся, от я мішаю, да, її. Вона не каша, нічого. Подивіться, вона прямо мірмеладно-шоколадна, дівчатка. Плюс цю ікорочку я вам вже показала, ще раз покажу. Дівчатки, оця баночка стоїть 2200. Значить, вона теж, я вам її прийду, подивіться, вона навіть по цвіту трошки відлічається. Подивіться на цю і подивіться на цю. Вона чуть-чуть відлічається по цвіту. Ця ярче, ця темніша. Але і то, і то іде кита, і то, і то іде мірмеладно-шоколадна. Дівчатки, вона дуже смачна, дуже малосольна. Костенька, давай. А ну давай цю. Давай, раз. Так, Аліжулечка. Аліжуля. Ні, ні, присядь, присядь, ну що ти теж мені? Давайте, все, я потім посчитаю, хлопці. 100 грам на двоїх та байдуженько. Їжте, їжте, в магазині все дорого, їжте, мої ластуньки. А ну, киці мої, що там, а ну скажіть? Таю, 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 на...
Вообще супер, вона вообще сама
Супер. Ну, Аліжуня робить тако, диви.
Це без слов.
Аліжуня без слов. Без слов. Эта икра называется без, между прочим, эта икорочка называется без слов. Ви поняли? От якщо, дівчатка, ікорочка подорожала. Так, ікорочку попробувала, да? Хлопчики мої, горобчики. Ну що, у вас є якісь діла чи нема діла? Тоді сидіть, відпочивайте, значить так, дивіться мої. Дунайка 550, лящик 500 без шкури. Дівчатки, сьогодні отримали чорну ікру. Ви знаєте, що чорна ікра у нас, ну я ж кажу, це не товар першої необхідності, але вона в нас продається. Баночка чорної ікри, 100 грам чорної ікри стоїть 80 доларів. Вот такої баночки 130 грам, вона стоїть 100 доларів, це 4 тисячі. Дівчатка, ми отримали, зараз ми взяли 130 баночки і полкілограмові, тому що вона в нас більше всього продається.
250 должны привезти. Потім получили крабик, всіми любимий. Дівчатка, це йде перша фаланга, він йде плотний. Значить, крабик получили 700 грамовий, полкілограмового поки нема. 700 грам 6 тисяч, 250 грам стоїть 2 тисячі. Девочки мої, ікорочка є, значить, така ікорочка ми получили, вона 2200, 250 грам. Крабики 7 тисяч, 4, 7, да? 7, 7 і 2. І ікорочка 80 доларів за 100 грам. Потім не забувайте, що в нас є в продажі щуча ікра. Щуча ікорочка до вітамінозу, вона по вітамінозу рівняється до чорної ікри. Дівчатки, у неї навіть вітамінів, чим у чорної. Це я вам говорю правда. Якщо вам по вітамінозу треба, то щуча ікра не уступає нічому. На сьогоднішній день ціни так і осталися. Чорна ікорочка 80 доларів за 100 грам, баночка 130 грам. Щучка 250 грам 1000 гривень, 100 грам стоїть 450 гривень. Ціна не мінялась. Не забувайте, що у нас є дуже смачна печень трески. 230 грам, 250 гривень. Вона йде без горчинки, це немаловажно. Вона дуже смачна, вона йде отакими кусочками і вона дуже смачненька. Потім, мої рідні, не забувайте, що в нас є отака щучка. 900 гривень і 500 гривень. Вона дуже-дуже смачна і малосольна. Дівчатка, не забувайте, що ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна і теж ми одні. Замовлення приймаємо 098 493 07 76. Товар є, ми теж є, любі мої. Пишіть замовлення тільки на Viber. Кроме Viber, ми ніде їх не приймаємо, щоб потім не було образ. Ми вам написали в WhatsApp, ви мені не відповіли. Не буде ніякого відповіду. Дівчатки, є Viber 098 493 07 76. Мої дівчатка, ще раз показую вам ікорочку. Подивіться, вона вже відколи постояла. Подивіться, зернишка всі у нас красні. Це говорить про те, що ікра не крашена, а натуральна. Дівчатки, друга баночка. Один вид у нас був горбушки, другий і два вида кети. Дівчатка, для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Подивіться, бачите, любе зернишко, яке я не відкриваю, воно все у нас, бачите, ми мотихаємо, воно осталося у нас червоне. Це говорить про те, що білок у нас вийшов, а зернишко осталося красне. Це говорить про те, що ікра йде якісна і йде натуральна, дівчатка мої. Значить, кета 80 доларів, 80 гривень 100 грам, горбушка 70 гривень, 700 гривень за 100 грам, 700 і 800 гривень за 100 грам. Я вже запуталася теж, бо зараз ви мені напишете. Так що дивіться, відколи вона у нас постояла, значить, дівчатки, кета 800 гривень 100 грам, горбушка 700 гривень за 100 грам. Я вам буду мотиляти, скільки ви захочете. От вона вже і водичка остила, і ікорочка осталася така, яка є. Красна бубочка і білочок. Так що, мої рідні, замовлення на Viber 098 493 07 76. Подивіться, вся ікорочка в нас осталася рожевого кольору. Це говорить про те, що ікра якісна. І хорошенькі, значить, дивіться, скумбрічку ми вже вакууміруємо, вона постояла. Бачите, ящичок, з нього ні жир не витікає, ні юшка. Це говорить про те, що вона копчена на дубовій шкірі. Бачите, якщо б вона була, допустим, залита димком, воно було б все жирне. Потім, дивіться, другий ящик ми зараз теж будемо відкривати. І це все, зараз ми покажемо, вона вже остила, це немаловажно, подивіться, яка вона шикарна. І саме головне, що не стікає з неї жир. Ви бачите, да, що вона така? Так, Аліжуня, що ти легким движенням ручки, дивіться. Дівчатки, таким легким движенням вона вакуумірується. І по три штучки ми ставимо її в вакууматор. Так, Аліжуня, накриваємо.
Робимо всасування, потім Прижимаємо, робимо режим всасування, вона її всасує, мої ріднулечки, а потім висасує, да, Аліжуля?
Прижимаємо.
Да, легким движением, вдох, видох і скумбрічка.
Очень хорошо получается.
Обалденно, зараз вона робить тако пшк, пшк. А ну, так, температурка, ось воно йде, йде, і воно ще трошечки і дойде. Так, ще чуть-чуть, мої хорошенькі, і покажемо вам результат після вакуума. Ми все вакууміруємо, це для нас немаловажно, щоб воно все було в вакууматорі. Так, вакуумірує, да?
Сейчас дойдет до 98 секунд.
До 98 секунд дойдет, і ми будемо робити пшик. Дивіться, зараз ви почуєте пшик. А ну, ще чуть-чуть. Оба, ви бачите, дивіться, як вона всасує гарненько, а? Подивіться, а тепер Аліжунечка легким. Оба.
Теперь дверка открывается.
Конечно. А теперь дверка, Аліжуня, открывай дверку.
Потихонечку. Все, открылось. Можно доставать.
Дверка відкривається і подивіться, яка шикарна скумбрічка, дівчатка.
Все готово.
Все, вона завакумована. І ми її вилажуємо на вітринку, потім, дивіться, ось, бачите? І от така, виходить, обалденно класна скумбрічка завакумована.